Ти відчуваєш цей нестерпний тиск нереалізованих мрій, цю тиху тугу за іншим життям, яке могло б бути. Розуміння, що дні летять, а ти стоїш на місці. Можливо, ти втратив орієнтири, можливо, втомився від боротьби або просто усвідомив, що жив не своїм життям. Ти питаєш себе, чи можна почати все з чистого аркуша? Чи не пізно? Сьогодні ми говоримо про найскладніше – про те, як змінити своє життя. Це не буде розповідь про магічні пігулки чи швидкі перемоги. Це буде розмова про реальні, дієві методи, які ви можете застосувати вже сьогодні. Ми не обіцяємо, що буде легко. Ми обіцяємо, що буде дієво. Якщо ви готові відкинути ілюзії та взяти відповідальність за своє майбутнє, залишайтеся з нами. Це може бути ваш перший крок до нової землі під ногами. Жорстка правда. Чому ми не змінюємось? Перш ніж говорити про як змінити, давайте розберемося, чому ми взагалі не змінюємось. Багато книг про успіх починаються з мотивуючих фраз, що ти можеш все. Ми ж почнемо з жорсткої правди. Це не для того, щоб демотивувати, а щоб ви усвідомили реальні бар'єри. По-перше, це страх невідомого. Наш мозок за своєю природою прагне стабільності. Навіть якщо ми перебуваємо у теплому болоті звичного, яке вже смердить і не приносить радості, нам все одно страшно вийти з нього. Зміни – це завжди крок у порожнечу, а ця порожнеча лякає. Ми боїмося втратити те, що маємо, навіть якщо воно нас не влаштовує. По-друге, це відсутність чіткого бачення. Ми хочемо змін, але коли запитуєш, чого конкретно ти хочеш, у відповідь чуєш «хочу бути щасливим», «хочу більше заробляти», «хочу бути здоровим». Це не цілі, це мрії. А мрія без чіткого плану, без конкретики, так і залишається мрією, розмитою картинкою на горизонті. Ми не знаємо, куди йти, тому й стоїмо на місці. По-третє, інерція та звички. Наші звички – це автопілот нашого життя. Вони дозволяють нам функціонувати, не витрачаючи енергію на кожне рішення. Але вони ж і тримають нас у пастці. Змінити звичку – це зламати встановлену нейронну мережу в мозку.
Це викликає дискомфорт, опір, і мозок починає саботувати, повертаючи нас до звичного, безпечного сценарію. По-четверте, «я недостатньо». Це глибоко вкорінений комплекс неповноцінності, який змушує нас сумніватися у своїх силах. Я недостатньо розумний, молодий, талановитий, щоб це зробити. У мене немає часу, ресурсів, підтримки. Це не просто відмовки, це потужний внутрішній голос самосаботажу, який паралізує нас ще до початку дії. І по п'яте – оточення. Люди навколо нас можуть бути як нашим рушієм, так і нашим якорем. Ті, хто не вірить у нас, хто критикує наші ідеї, хто живе за принципом «та куди ти рипаєшся», вони тягнуть назад. Ми – це, по суті, середнє арифметичне п'яти людей, з якими ми проводимо найбільше часу. Якщо ці люди не розділяють ваших прагнень, зміни будуть вкрай важкими. Усвідомлення цих бар'єрів – це вже половина перемоги. Ви вже бачите ворога, якого треба подолати. А тепер перейдемо до конкретних кроків, які допоможуть вам збудувати нове життя. Фундамент змін, аудит життя та мапа майбутнього. Перший і найважливіший етап – це закладання фундаменту. Не можна будувати будинок, не знаючи, де стоїш і куди хочеш дійти. Життєвий аудит. Де ти зараз? Метод «Колесо життєвого балансу». Візьміть аркуш паперу і намалюйте коло. Розділіть його на 6-8 секторів, як шматочки пирога. Кожен сектор – це важлива сфера вашого життя. Кар'єра, фінанси, стосунки, сім'я, друзі, здоров'я, фізичне, ментальне, хобі та відпочинок, особистісний розвиток, духовність або самопізнання, яскравість життя, емоції. Тепер для кожної сфери оцініть свій рівень задоволеності від 0 до 10, де 0 – повне незадоволення, а 10 – повне задоволення. Будьте жорстоко чесні з собою. Якщо вам здається, що у вас все чудово, але всередині ви відчуваєте порожнечу, ставте низький бал. Виявлення болючих точок. Подивіться на своє колесо. Де найбільші провали? Що викликає найбільший дискомфорт, коли ви про це думаєте? Саме ці сфери потребують вашої негайної уваги. Це ваші точки росту.
Не бійтесь визнати правду. Це не про самобичування, а про об'єктивне вимірювання вашої стартової точки. Без цього нікуди не рушиш. Визнання проблеми – це вже крок до її вирішення. Мапа майбутнього. Куди ти йдеш? Метод «Ідеальний день через 5 років». Це ваша візуалізація майбутнього. Забудьте про обмеження, про «неможливо». Закрийте очі і уявіть свій ідеальний день через 5 років. Де ви? З ким ви прокидаєтесь? Які звуки вас оточують? Що ви робите протягом дня? Як ви себе почуваєте? Які емоції переживаєте? Запишіть все до найдрібніших деталей, від запаху ранкової кави до відчуття успіху на роботі. Чим детальніше, тим краще. Конкретні вимірювані цілі, смарт-цілі. Тепер перетворіть цю мрію на конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні та часово обмежені цілі. Замість «я хочу бути багатим» напишіть «я хочу заробляти х гривень на місяць до 31 грудня 2026 року, працюючи х годин на тиждень». Замість «я хочу бути здоровим» «я хочу пробігти 10 кілометрів за х хвилин до 1 травня 2026 року». Конкретика дає вам маршрут. Чому мені це потрібно? Для кожної з ваших цілей запитайте себе, чому саме мені це потрібно? Що це дасть мені? Які цінності це задоволить? Глибоко усвідомте свою мотивацію. Це не про «так треба» чи «суспільство очікує», а про ваше глибоке особисте «чому». Це ваш внутрішній двигун, який буде підштовхувати вас у моменти слабкості. Створення нового себе. Практичні інструменти змін. Фундамент закладено. Тепер час будувати. Це найактивніший етап, де ми впроваджуємо конкретні інструменти. Мікрозвички – сила малих кроків. Ми часто боїмося великих змін, тому й не починаємо. Але секрет у малих кроках. Використовуйте принцип 2 хвилин. Будь-яка нова звичка має займати не більше 2 хвилин на старті. Хочете читати більше – почніть з однієї сторінки книги на день. Хочете бігати – почніть з того, що одягнете спортивну форму і пройдетеся 5 хвилин. Хочете писати – напишіть одне речення. Чому це працює? Бо це зменшує опір мозку. Ви не злякаєтеся годинної пробіжки, але 2 хвилини одягання кросівок здаються простими. Коли ви почали, імовірність продовжити значно зростає.
Накопичувальний ефект. Недооцінюйте силу постійного руху. Малі кроки, повторені щодня, дають колосальні результати за рік. Одна сторінка на день – це понад 365 сторінок за рік, це одна-дві книги. Відрубай хвіст. Розрив зв'язків з минулим. Очищення оточення. Це один із найскладніших, але найважливіших кроків. Визначте людей, які виснажують вас, гасять вашу енергію, не вірять у вас, постійно критикують чи тягнуть у минуле. Мінімізуйте спілкування з ними або повністю припиніть. Це може бути болісно, але це необхідно для вашого зростання. Ви заслуговуєте на підтримку. Цифровий детокс. Сміливо відписуйтесь від ідеальних блогерів, які викликають у вас заздрість чи відчуття неповноцінності. Обмежте час у соцмережах. Ваш мозок – це ваш сад. Прибирайте бур'яни, що заважають цвісти вашим мріям. Простір. Проведіть ревізію свого фізичного простору. Позбудьтеся речей, які тягнуть вас у минуле, які асоціюються з невдачами чи нереалізованими мріями. Викиньте, подаруйте, продайте. Створіть простір для нового. Принцип однієї речі. Зосередження. Ми часто намагаємося змінити все одразу – і здоров'я, і кар'єру, і стосунки. Це призводить до вигорання і відсутності результатів. Оберіть одну найважливішу сферу або одну ключову звичку, яка дасть найбільший ефект. Наприклад, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, почніть саме з цього. Якщо фінанси, зосередьтесь на них. Глибина замість широти. Краще змінити одну річ на 100%, ніж 10 на 10%. Коли ви досягнете успіху в одній сфері, це дасть вам імпульс та впевненість для наступних змін. Психологічна стійкість та підтримка. Зміни – це не лише про дії, це і про внутрішню роботу. Ваша психіка має бути готовою до викликів. Психологічна гігієна. Робота з собою. Ведення щоденника. Це не про дитячі таємниці. Це потужний інструмент самоаналізу. Щодня або хоча б кілька разів на тиждень записуйте свої емоції, думки, страхи, сумніви, а також ваші маленькі успіхи. Це допомагає обробляти інформацію, бачити шаблони поведінки та фіксувати прогрес, який часто непомітний у повсякденній метушні. Сенс надає сили у важкі моменти. Медитація та майндфулнес. Навіть 5-10 хвилин на день можуть значно змінити ваше ставлення до стресу, допомогти зосередитися, усвідомити свої думки та емоції, а не бути їх заручником. Це ваш якір у буремному світі.
Система підтримки. Не залишайтесь самі. Оточення нових людей. Активно шукайте тих, хто вже там, куди ви йдете. Хто надихає, хто вірить, хто ділиться досвідом, хто вже пройшов подібний шлях. Це можуть бути люди з курсів, з клубів за інтересами, професійних спільнот, онлайн-груп. Їхня енергія та знання будуть вас підштовхувати.
Менторство. Знайдіть людину, яка досягла того, до чого ви прагнете, і попросіть її стати вашим ментором. Не соромтеся. Їхній досвід, поради та підтримка можуть заощадити вам роки помилок. Професійна допомога – це надзвичайно важливий пункт. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся самі, що комплекси чи минулі травми заважають вам рухатися, зверніться до психолога, психотерапевта чи коуча. Це не ознака слабкості, а навпаки, інвестиція у своє майбутнє та ознака мудрості. Це інструмент, яким користуються успішні люди. Зміна життя – це не одноразова подія, не фінальна точка. Це подорож. Довга, іноді складна, з викликами та перемогами, але неймовірно винагороджувальна. Це твій шлях, твоя нова земля під ногами. Ми дали вам дієві методи, інструменти, принципи. Тепер м'яч на вашому боці. Пам'ятайте, перший крок завжди найважчий, але кожен наступний буде легшим, бо ви вже маєте досвід і знаєте, що здатні на більше. Не чекайте ідеального моменту, його не буде. Не чекайте натхнення, щоб почати. Почніть, і натхнення прийде. Почніть зараз, з одного маленького кроку. Якщо це відео надихнуло вас зробити перший крок, якщо ви готові взяти відповідальність за своє життя і почати будувати майбутнє, поставте лайк цьому відео, поділіться ним з тим, кому воно зараз необхідно, і, звичайно, підпишіться на канал ДушаFlow. Ми віримо у вас. До зустрічі у наступному відео.